Надії, прагнення, переконання в героїв книги різні, але їх об'єднує добро, справедливість та дружба. Здатність прийти на допомогу, порадіти чиємусь щастю і залишити місце справжнім почуттям.
Життя проходить. Невже це все? Більше не станеться нічого нового, захоплюючого, незвичайного, яскравого. Все встоялося, точніше, застоялося. Болото затягує, не обіцяючи польоту і волі. А попереду даленіють старість, безпорадність, самотність, порожнеча. Ні, ніколи, ні за що. Упокорилися, усвідомити. Це не тільки важко, це нестерпно.
Атакуй першим, не чекай, поки це зроблять інші.
Якщо хочеться, можна все.
Робиш погано – лають, добре – заздрять, чи не краще ніяк, у значенні не лізти, куди не звали, а якщо звали, подумати і залишити все як є.
Ти
Чекати, коли попросять.
Доброта та слабкість. Усі брешуть і прикидаються. Але краще все-таки робити це професійно, а не час від часу.
Кожний знає стільки, скільки хоче знати.
Чужі думки нехай такими і залишаться.
Щоб вижити, потрібно вміти давати здачі, навіть коли не нападають.
Критикуй інших, якщо не хочеш бути розкритикований сам.
Чула вона від подружок, бачила в кіно. Оз'являється він, чоловік її мрії. Яким він повинен бути? Високим, струнким, чарівним, неначе кіногерой. А Павло? Він гарний, знає собі ціну, але він же звичайний хлопчисько із сусіднього під'їзду. І що в ньому такого? А вона думає про нього, чекає на зустріч.
Молодість, молодість, золота пора, пора романтики, пригод, вірної дружби і кохання під зоряним небом.